Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас з дому молитви Церкви Христа Спасителя. Учора в нас відбулася тут чудова пасторська зустріч для пастирів Харківської області, де служив Василь Васильович Попудник, але великою цікавинкою і благословінням для всіх присутніх тут це був виступ родини Радченко, Антона і Наді, їхніх діток. Вони просто вразили всіх своїм чудовим співом, і я не міг просто, щоб на цьому все закончилось. Хочеться, щоб весь світ бачив цю прекрасну родину, їхні таланти, їхні дари і їхнє щире посвячене служіння Господу. Тому ми зараз помолимося коротко, і вони заспівають для нас дві пісні. Одну пісню вони заспівають всією родиною, а другу пісню заспівають тільки дітки. І ми звершимо тоді, після їхнього співу, спеціальну молитву за всі сім'ї України. Сьогодні сім'ї переживають нелегкий період. Декому війна заважає бути разом. Сім'ї розлучені через те, що чоловіки не можуть виїхати, і жінки за кордоном. І це впливає, все впливає. Також родини бояться народжувати дітей, бо війна і невизначеність в Україні, і також в занепаді економічний стан, і це також впливає. Сьогодні люди бояться вступати в шлюб і брати відповідальність один за одного, бо є загальносвітові тенденції, і це також впливає на сім'ю. І тому в кінці ми помолимося за сім'ї. А зараз молимося, благословляємо цей день, благословляємо ім'я Господнє в ім'я Ісуса. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість і за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за новий день, який Ти нам подарував. Господи, ми не в самому, можливо, безпечному місці проживаємо на планеті, але дякуємо, що Ти нас бережеш до цього часу, охороняєш нас, Господь, охороняєш наші церкви, охороняєш наші сім'ї, наших служителів. Ми дякуємо Тобі, Боже, і наша молитва за всіх наших братів і сестер, які зараз доєднуються до нас онлайн і моляться разом з нами в цей ранок. Благослови кожного. Ми будемо сьогодні займатися кожним своїми справами. Ми підемо вирішувати якісь питання, нам прийдеться приймати якісь рішення, і ми потребуємо, Господь, мудрості від Тебе. Ми потребуємо керівництва від Тебе. І ми кажемо, Боже, благослови нас, благослови цей день і нас в цьому дні благослови. І нехай Твоє ім'я буде прославлене, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Що ж, дорогі мої, будь ласка, заспівайте для нас, давайте прославимо Господа разом.
Цей день славний я хочу співати для Христа, про ласку, добрість і любов, прославлять Його ім'я. За це я хочу співати своїм славним голосом, щоб з ним спільно всі бути, своїм Ісусом Христом. О, за це тебе слави, душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував. Ось світ усе відкидає, та я не можу мовчать про любов мого Христа, завжди хочу всім казать, що він тебе цілить любить, хоче, щоб ти відтепер радість у серці відчути, і щоб Христі ти не вмер. О, за це тебе славить, душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував. Ісус тебе закликає, не зачиняй серця ти, світлом тебе він проводить, аж до висот Голгофи. Щиро йому ти віддайся, радісним будеш завжди, Духа Святого ти приймеш, щасливим навік будеш ти. О, за це тебе славить, душа моя, бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував, о, за це тебе славить, душа Бо без тебе я завжди тільки біль відчував, а тепер я спасений, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував.
Алілуя! Слава Богу! Тепер я блаженний, любов'ю зігрітий, спасенний, да? Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я Антона знаю, ну, десь точно більше двадцяти років. І колись ми були такі молоді, юні, і, і перед нами було все життя, і ще було невідомо, як складеться наше життя, але ми мріяли, щоб воно склалося з Господом. І я можу засвідчити, Антон, що Господь благословив тебе прекрасною дружиною, гарною родиною, слава Богу. І це дійсно треба бути посвяченою особою, щоб виховувати дітей, щоб діти бажали служити Господу. Це чудово. І зараз ми насолодимося виступом безпосередньо самих діточок.
Чудову пісню спас мені дав з небесної висоти, якої я ще ніколи не співав, це мелодія любви. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любви. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа. Любов Христа, що вмер він за нас, дала мені вічне життя. І в серце вселила мелодію, радію тепер вже я. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа. Буду співати.
Спасові я, коли там зійдемо з усіх. О, як буде там мені радісно, коли я зустріну своїх. В моїм серці є мелодія, яка чудова є. В моїм серці є мелодія, то мелодія любві. В моїм серці є подяка, в моїм серці є хвала, в моїм серці є мелодія про Спасителя Христа.
Дуже-дуже дякую. Я знаю, що єпископ Ілля Петрович буде дивитися цю молитву, і що він скаже, що ви просто неймовірні. Він любить це слово, вчить українську мову, йому дуже подобається це українське слово «неймовірні». І коли його щось вражає, він каже, ви неймовірні. Тому від його імені кажу вам, ви неймовірні. Хай Господь благословить вас, діточки, ваше майбутнє. Присвятіть своє життя Господу, ви будете благословені завжди на всіх шляхах. Хай допоможе вам Господь. А ми зараз помолимося, як ми й домовлялися, за українську сім'ю, за українську родину, як основу суспільства, як основу, запоруку гарного майбутнього для нашої країни, щоб Господь беріг українські сім'ї, щоб Господь допомагав створювати сім'ї, а сім'ї, які створюються, щоб вони були міцними і посвяченими Господу в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив сім'ю. Ти подарував колись давно для Адама Єву, і ти дав їм можливість насолоджуватися один одним і створити першу сім'ю на цій землі. І сім'я, вона є твій план, сім'я – це твій задум. І в твоїй волі, щоб кожна родина була щасливою, щоб кожна сім'я була благословенною. В твоїй волі, щоб чоловік був щасливий, дружина була задоволена, щоб дітки зростали в любові. Це є твій план. На жаль, сьогодні сатана багато намагається впливати на сім'ї, руйнувати сім'ї, розбивати, так, що ми бачимо і зраду, так, що ми бачимо зневір'я, так, що ми бачимо нещасних людей і неповні, на жаль, бачимо сім'ї, Господи. Але ми просимо, благослови, збережи сім'ї України, демографічний стан в нашій країні збережи, Господь, благослови, Боже, щоб утворювалися сім'ї, щоб народжувалися дітки, а ті дітки, які народжуються, щоб вони були посвячені Тобі і зростали в благословенній, повній миру, любові родині. Нехай наша держава цінує сім'ї, нехай наша держава підтримує сім'ї, особливо багатодітні сім'ї, Господь. Благослови, Господь, нехай буде воля Твоя, нехай буде слава Твоя, І нехай буде мир твій на всій нашій землі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як завжди, ми в кінці молимося і кажемо ці слова: благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.